Чи буде покращення? О, пригаю час. Так, буде покращення? Буде. І буде інформація щодо імператора перевернута, щодо їхнього короля, щодо, е, ну, я так розумію, того, хто на чолі. І перевернута фортуна, це значить, повернеться на сто вісімдесят градусів е, те, що ми знаємо про Кремль і про їх очільника. Буде на листопад місяць. Ну, я от дальше, дальше, я дальше викладаю, що там дальше буде. Десятка чаш перевернута. Тобто ем, вся їх ото шайка-лейка, <laughs> от, оте кодло, воно буде розвалюватись, бо піде інформація про їх очільника. А далі дурак, далі нове начало, ну, все, що касається нового. Начало, шляху, все, що касається нового. Тобто ем, пережити треба оцей місяць, другий місяць осені пережити. Загроза є, вони там щось поставили, але це тільки загроза. Я не знаю, які жучки-паучки щось поставили. Ну, ті жучки-паучки такі дохлі, чесно кажучи. Мені навіть не хочеться акцентувати на тому увагу, щоб вони те саме, думали, що в них там все хорошо. Зрозуміло, да? Ну, це тільки загроза.
Так.
Загроза це не значить, що воно, ну загроза, ну по всій Україні загроза.
Це так.
Ну правильно, ну, ну якось же ж люди, ну якось же ж живуть. Так що, коли загроза, не треба лягати. Коли люди, загроза, вони лягають, вмирають. Да? Не треба цього робити. <laughs> Загроза – це загроза. А карти Таро вони буквально розуміють. Да? Вже є зміна на вісімдесят відсотків, що не буде. А чого? Бо люди вже в голові приготувалися м- к найгіршому сценарію. Бачите? Тобто е, вони вже приготувались, ну як приготувалися, це не значить, що вони його здали. Вони просто настільки перелякались, що воно вже в просторі, воно вже пішло на зміну.
На
Тобто відповідь на вісімдесят відсотків вектор повернувся щодо окупації. І вже, ви ж бачите, коли ми задавали питання, вже питання було, куди моя карта полетіла. Ладно, щас. Е, питання вже було е, таке, і е, ну, питання, яке було, таке було. Моя відповідь була, да, деокупація. Тобто вже є е, такий, е, такий момент, що е, деокупація, це значить, ну, скажімо так, щас, як вам сказати? Ну, для Всесвіту все одно, наяву це чи в просторі. Тобто, тобто, якщо люди лякалися, то в просторі вже була окупація. А зараз вже починається деокупація. Понятно?
Угу. Слухайте, це буде якийсь ход Лівобережжя, Олешки, Енергодар. Це буде один якийсь крьосний ход, <laughs> мені хочеться сказати. Ось буде як раніше. Подія буде, яка їх заставить звідти піти, да? Підуть самі, з тяжолим серцем, ну, ті самі карти, да? А потім буде нове, нове, новий початок, новий віток. Ну, тобто, чи можливо? Так, можливо. І це буде як, ну, перше, друге, третє, воно як піде, знаєте, як, ем, як, як ланцюжкова реакція. От нам, нам треба тільки дочекатися цього. Є можливість. У, у З С У є можливість така, є. А, чи знищать місто е, Сумщину? Да? Ні, давайте так, чи Сумщину знищать? Якщо туди З С У не направлять сили, то дуже велика вирогідність. Я кажу, я кажу, як є. Я, я, ну, мені б хотілося сказати інше. У них є можливість, туди треба просто направити сили. Я не полководець, да? Я, я, я не знаю, що вперед, що я кажу, що я бачу по картах. Да? Тобто туди треба привернути увагу зараз, щоб воно було, щоб воно вціліло. Це так. Ні, немає. Немає нових назв. Тут башня програється в гарному ключі, так що не лякайте. Бо всі, як бачать башню, вмирають, розумієте? <laughs> Ні, тут башня в хорошому ключі, тобто ні, не буде. Я вам покажу, як будуть. Отак будуть. І тут має бути одна карта або дві. Ну, я не буду їх казати, щоб ті, які розуміються, щоб вони не мішали. Так. Угу. Вони хочуть і там зробити чорний лебідь. Ну, то, що я кажу. Бачите, та ж сама карта. І так само не вдається. А чого нам його показують? Бо є термін, за який це має програтися. Якщо це не програється, то вони, а, вони, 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 вони це, щас, мені треба вам перекладати, щас, подождіть. А, давайте я скажу так, зжато, да?
Давай.
А, якщо в період, якийсь конкретний окремий період, не получиться відстояти е, у Росії лівобережжя е, Херсонщини і не получиться у них оцей лебідь, то їм прийдеться віддати.
Понятно? Їм прийдеться щас, прийдеться самостійно звідти піти. Да. Їм прийдеться самостійно звідти піти. І це буде як такий крок, щоб зберегти якісь свої території. Ну, будемо по графіках, да. Е, світло буде по графіках, це правда. Да. Ну, от, ну, воно видно, да? Немає тут такого, щоб е, світло було досталь. Світло буде по графіках, це треба нам розуміти. Так що готуємось на, на графіки. Зупинити вдасться. А зараз витіснити. Ні. Витіснити ні. Ну, поки що ні. Зупинити так, а витіснити ні. Буде, буде там. Там є небезпека, але там небезпека з повітря. Тобто там буде падати те, що, те, що літає, і те, що будуть збивати. От небезпека, ось уламки. Уламки падають, да. Чого падають? Бо побиті в небі. Побиті в небі вони падають. Через що? Через воєнні дії, тобто через збивання. От там є. Це я на місяць подивилась. На перший місяць. То тільки на місяць. Ні. А, питання по Покровську вирішить Краматорськ.
Мгм.
Отак. Тобто спочатку питання з Покровськом має вирішитись, а потім із Краматорськом. Зараз немає відповіді так. Зараз відповідь є не ні, не підійдуть. Але все ж таки першочергово це Покровськ. Там має вирішитись. Підуть. Ось о, само йде. Бачите? Само йде. Його ніхто не пихає. Іде. Да. Але імператор перевернутий каже, що десь є якась поразка. Ну, тобто імператор впав з трона, да? Тобто він уже не головний. Тобто десь є якийсь прецедент, який е, їх ну, примушує так робити. І з тяжолим, е, тяжолим серцем. Тобто, ну, треба це робити. Понятно? Так що туди їм і дорогу.
Так.
Ну, через домовленості і через ультиматум. Ну, тут багато карт, але я вам скажу через домовленості і ультиматум. Спочатку домовленості, але щоб домовленості були домовленості, треба поставити ультиматум. Таким чином. Можна буде.
Можна буде, але тут воєнний шлях. Тут, тут вони самі не підуть. Тут треба щось таке, щоб гепнуло для того, щоб вони пішли. Самі не підуть. Щось там їм дуже важливий такий той Токмак. Ну і то важливе, але тут щось вони просто, ну не то, що просто так, вони тут підуть з якимось поштовхом. Тобто потрібна якась, е, якась воєнна дія для того, щоб вони пішли. От щодо Токмаку. Угу.